Вашій увазі вікторина про планету Сатурн. Якою за рахунком планетою по віддаленості від Сонця є Сатурн? Шостою. Сатурн – це шоста за віддаленістю планета від Сонця і друга за розміром у Сонячній системі. Як називався перший космічний апарат, що досяг околиць Сатурна у вересні 1979 року? Піонер-11. Піонер-11 – роботизований космічний зонд НАСА, призначений для вивчення Юпітера і Сатурна. Перший космічний апарат, який пролетів повз Сатурн. Який хімічний елемент становить 94% атмосфери планети Сатурн? Це водень. В атмосфері Сатурна міститься 94% водню і 6% гелію. Друзі, підтримайте нас, будь ласка, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. З нами пізнавально та неймовірно цікаво. Яку назву має найбільший супутник Сатурна? Титан. Титан – це найбільший супутник Сатурна, другий за розміром у Сонячній системі, другий за віддаленістю серед семи гравітаційно округлих супутників Сатурна. Єдиний супутник у Сонячній системі, який має щільну атмосферу, що складається переважно з азоту й метану, а також єдине місце, окрім Землі, де знайдено рідини у формі морів, озер та річок. З чого переважно складаються кільця Сатурна? Кільця Сатурна складаються переважно з водяного льоду та крижаних уламків. Друзі, якщо ви є поціновувачем таких вікторин, напишіть вашу улюблену тему, і ми зробимо тематичний випуск. Напишіть в коментарях, на яку тему ви б хотіли побачити наступний випуск. А ми продовжимо. Скільки триває доба на Сатурні?
Згідно з останніми даними, одна доба на Сатурні триває приблизно 10 годин 33 хвилини 38 секунд. Яку назву отримав атмосферний феномен, виявлений над північним полюсом Сатурна? Шестикутний шторм, відомий як гексагон Сатурна. На північному полюсі Сатурна розташована унікальна атмосферна структура – величезний шестикутний шторм, відомий як гексагон Сатурна. Гігантський гексагон на Сатурні – це гексагональний атмосферний вихор, що розташований на північному полюсі планети. Його розмір вражає, оскільки перетин становить близько 25 тисяч кілометрів, що більше, ніж діаметр Землі. Це явище залишається загадкою для вчених, оскільки його походження та стабільність досі не пояснені. Яку назву мав перший штучний супутник Сатурна? Космічний апарат Кассіні. Першим штучним супутником Сатурна є космічний апарат Кассіні, який був запущений 15 жовтня 1997 року і досяг системи Сатурна 1 липня 2004 року. Він став першим штучним об'єктом, що обертався навколо цієї планети. Кассіні провів детальне дослідження кілець Сатурна, його супутників та самої планети, включаючи вимірювання гравітаційного поля та метеорологічних умов. Який унікальний тип вулканізму виявили на супутнику Сатурна? Енцелад. Кріовулканізм. Енцелад – геологічно найактивніший супутник Сатурна. На ньому можуть бути водяні вулкани, які оновлюють іній на поверхні та слугують джерелом речовини для розрідженого пилового кільця вздовж орбіти супутника. Супутник є найсвітлішим небесним тілом Сонячної системи. Яку назву Джованні Кассіні дав чотирьом супутникам Сатурна, які він відкрив?
Зорі Людовика. Сідера Лодіцеа. Це латинська назва, яку астроном Джованні Доменіко Кассіні дав чотирьом супутникам Сатурна. Зараз ці супутники відомі під такими назвами, даними їм у 1847 році. Япет або Сатурн VIII, відкритий 25 жовтня 1671 року. Рея або Сатурн 5, відкрита 23 грудня 1672 року. Тефія або Сатурн III, відкрита 21 березня 1684 року. Та Діона або Сатурн IV, відкрита 21 березня 1684 року. Скільки природних супутників наразі підтверджено у Сатурна? 146 супутників. Сатурн є планетою з найбільшою кількістю відомих супутників у нашій сонячній системі. У 2023 році було підтверджено відкриття ще 62 супутників, тепер їх 146, більше, ніж у Юпітера. Яка унікальна властивість щільності Сатурна виділяє його серед інших планет Сонячної системи? Сатурн є єдиною планетою в нашій сонячній системі, яка має середню щільність меншу, ніж вода, що означає, що він плавав би у величезній ванні з водою. Дякуємо за зацікавленість до наших тестів. Не забувайте підтримати випуск вподобайкою і підписатися на канал. До нових зустрічей!